Найбільшими революціонерами в мистецтві Російської імперії були українці. Від Тараса Шевченка та Івана Крамського і до Казимира Малевича і Давида Бурлюка. А от найбільшими реакціонерами – росіянці. І класичною історією такого протистояння є конфлікт Архипа Куїнджі, прогресивного митця з Маріуполя, безтямно закоханого в природу України, та барона Міхаїла Клодта фон Юрґєнсбурґа, професора Академії художеств, натхненного співця «русской глуши». В результаті нього перший став мільйонером, а другий збухався. Один увійшов в історію, а інший, але про все по порядку. Чесно, я обожнюю цю драматичну історію, і, як на мене, вона дуже багато розповідає про мистецьке життя як таке, про справжній талант і заздрість, про конфлікт передвижників та академії, зрештою про конфлікт України та Московії. Тож щиро раджу дивитися до кінця, ви не пошкодуєте. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, і тисніть на дзвіночок, а також пишіть, яких іще українських митців-новаторів ви знаєте. Скажу одразу, сьогодні я розповім про двох справді видатних художників свого часу. І ви в цьому переконаєтеся, побачивши їхні роботи. Однак цікаво те, що доля Архипа Куїнджі та Міхаїла Клодта фон Юрґєнсбурґа розвивалися мало не діаметрально протилежно. Куїнджі дуже рано осиротів, і його виховували тітка і дядько. Юний грек у багатонаціональному Маріуполі, він дуже бідував, змалку пас гусей, працював на будівництві та у торговця хлібом. А от Міхаїл народився, як то кажуть, зі срібною ложкою в роті. Він був із російської баронської сім'ї. В шістнадцятому столітті його предки переселилися із Вестфалії на північному заході сучасної Німеччини на територію Ліфляндії, тобто сучасних Латвії та Естонії, анексованої московитами за результатами Північної війни. Його батько, генерал-майор артилерії Костянтин Клодт, захоплювався гравюрою по дереву, а дядько Петро Клодт був одним із найкращих скульпторів Російської імперії того часу. А от предки Куїнджі походять із кримських греків, яких Суворов силою переселив на Приазов'я. В юності він закохався в дівчину з родини багатих греків і вирішив будувати кар'єру художника, що без навчання у Петербурзькій академії художеств було неможливо. Тому він кілька років уперто туди вступав, аж поки тисяча вісімсот шістдесят восьмого року не створив картину «Татарське село в Криму при місячному світлі», від якої збереглася лише фотокопія. Тоді його зараховують до академії як вільного слухача. Куїнджі було двадцять шість років.
А от Міхаїл Клодт без проблем вступив до Академії художеств у вісімнадцять. У двадцять два роки він пише пейзаж «Вид на острові Валаам», за який невдовзі отримує малу золоту медаль Академії. А в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році отримує вже велику за пейзаж «Вид у маєтку Загезаль поблизу Риги». За неї ж він отримує і стипендію з правом три роки подорожувати і вчитися у Європі. Однак не витримує там і двох, зазначаючи в одному з листів, що розчарований недовершеністю французьких картин. Тож він повертається на батьківщину і продовжує творити в академічному каноні, зображуючи любу його серцю русську глухомань, ретельно виписуючи точними мазками кожен листочок і камінчик. А от Архипа Куїнджі натомість надихала українська природа. Не дивно, що найвідоміші картини раннього періоду художника вже присвячені Україні. Це «Чумацький шлях у Маріуполі» тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, за яку його хвалили колеги, а також картина «Українська ніч», яка робить Куїнджі модним і популярним. тисяча вісімсот сімдесят восьмого завдяки цій роботі, що потрапила на всесвітню виставку у Парижі, до нього приходить світова слава. А знаєте, що цікаво? Тут навіть натяку немає на довершеність, ну тобто скрупульозність, яку так обожнював Клодт. Натомість його стиль тяжіє до свободи, притаманної барбізонцям. Ось погляньте хоча б на сутінки Шарля Франсуа Добіньї або ж Весну Жана Франсуа Мілле. Можливо, тема веселки в Куїнджі виникла не на порожньому місці. А от Міхаїл Клодт на той час уже давно був маститим метром. Критики відзначали в його роботах деяку сухість і холодність, проте дивовижну увагу до точного відтворення скромної прелісті руської природи та ще убогості руського крестьянства. Авторитет Клодта посприяв тому, що при формуванні товариства передвижників його навіть обрали в правління. Цікаво, що передвижники були опозиціонерами до Академії художеств, а ключову фігуру в цьому русі, українця Івана Крамського, взагалі вважали головним бунтівником проти академічних устоїв. Тим часом Клодт умудрився паралельно з кар'єрою передвижника і ще й стати професором Академії художеств. Однак усе одно він постійно відчував проблеми з грошима. Подейкують, не вмів не лише продавати свої картини, але й економити кошти. А от Архип Куїнджі, навпаки, дуже швидко став затребуваним митцем, продаючи свої полотна за тисячі рублів. Недешево, як на той час. Він повністю дистанціювався від академії і максимально зблизився з передвижниками, серед яких було чимало його земляків, зокрема Ілля Ріпин та той же Іван Крамський. Як і в них, Україна стає дуже важливою його в творчості. Свою прекрасну роботу «Вечір в Україні» Куїнджі вперше експонує тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, проте після цього він допрацьовував її ще двадцять три роки.
Так само протягом десятиліть він повертався до теми місячних ночей на Дніпрі. Та про це мало хто знає з-поміж його оточення. І зараз я розповім чому. А ви поки напишіть, чий стиль вам подобається більше – скрупульозний і канонічний Міхаїла Клодта чи вільний і експериментаторський Архипа Куїнджі. От я й дістався поворотної точки цієї оповіді. Пригадуєте картину «Українська ніч», яку високо оцінила французька публіка? Так от, мистецька спільнота Петербурга, особливо академісти, досить різко її критикували. І не обійшлося тут без українського контексту, про що можна судити з коментаря Іллі Ріпина. Деякі картини його ставили дибки вишуканих глядачів, особливо ось ці прості українські хати, що з особливою пластичністю помістилися на кручі, як на п'єдесталі. Вочевидь, одним із цих здиблених вишуканих глядачів був і Міхаїл Клодт фон Юргенсбург. У березні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року на загальних зборах Товариства пересувних художніх виставок до ревізійної комісії були обрані Архип Куїнджі та Міхаїл Клодт. І тоді ж, незабаром після закриття виставки, в газеті «Молва» за підписом «Любітель» з'явилася стаття, в якій автор відмовляв Куїнджі в істинному таланті та стверджував, що суть його живопису лише в особливому освітленні, яким художник зловживає, де тільки може. Невдовзі з'ясувалося, що автор статті Міхаїл Клодт. Далі події розгорталися стрімко. Куїнджі зажадав виключити Клодта з товариства передвижників, а не домігшись бажаного, покинув його сам. А іще через якийсь час Клодт отримав листа від члена правління передвижників, ще одного українця Миколи Ярошенка, про якого ми маємо ось такий сюжет. У листі Ярошенко заявив, що стаття написана Клодтом не з любові до мистецтва та бажання пошуку істини, а через особисті мотиви, дрібне самолюбство, заздрість і недоброзичливість до Куїнджі. У відповідь на це третього січня тисяча вісімсот вісімдесятого Міхаїл Клодт подав прохання виключити його з рядів товариства, утім вирішив продовжити брати участь в його виставках як експонент. Останньою серйозною роботою художника до виходу з товариства стала картина, зверніть увагу, на ріллі в Малоросії, яка була показана на виставці тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Цікаво, от чого ж це росіянець несподівано звернувся до української теми, та ще й у розпал заздрощів до Куїнджі? А ви як думаєте? Натомість Куїнджі, можливо, вирішивши довести мистецькому середовищу, що претензії Клодта є сміховинними, не лише не змінює стилю, а взагалі його загострює. Результатом став справжній шедевр «Місячна ніч на Дніпрі». Про його трагічну долю я докладно розповідаю ось у цьому сюжеті проєкту «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ». І подивившись його, ви дізнаєтесь, чому з тисяча вісімсот вісімдесят другого року художник не експонував свої роботи.
Зате продовжував активно творити. За наступні майже тридцять років Куїнджі створює понад п'ятсот ескізів і живописних полотен, понад триста графічних робіт. От тільки він нікому цього не показує. Вочевидь, немає потреби ні в додатковій славі, ні в грошах, оскільки тричі стає мільйонером, вдало вкладаючись у нерухомість. Натомість Михаїл Клодт невпинно деградує. На початку вісімдесятих він іще активно творить, однак ці його полотна мало цікавлять критиків. На думку одних авторів, незабаром у нього розвинувся психічний розлад, на думку інших – залежність від пляшки. Більшість схиляється саме до другого, адже на заняття до академії він став приходити неохайним, у м'ятому та брудному одязі, тож тисяча вісімсот вісімдесят шостого року його звільнено з професорської посади в академії. Натомість того ж року Архип Куїнджі купує двісті сорок п'ять гектарів землі на південному березі Криму з виходом до моря. Вочевидь, і тут природа рідного його серцю краю сприяє творчості, тож Куїнджі натхненно пише кримські пейзажі. Серед них ледь не імпресіоністичні гірський схил та яйла, кипариси на березі моря, дуже цікава робота Айпетрі, одна з улюблених моїх робіт цього періоду «Море Крим» і чудовий ноктюрн «Риболовля на Чорному морі». Ну а я закликаю вас поширювати, лайкати та коментувати це відео. Тримаймо культурний фронт разом. Як свого часу під тиском московитів його тримав Архип Куїнджі. Натомість Михаїл Клодт на початку дев'яностих, вочевидь, уже не те що пензля, але й чарку тримав не дуже твердо. Службове житло, надане академією, довелося повернути, і він разом із сином від першого шлюбу жив у невеликій зйомній квартирі. Син його помер тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Про останні роки життя самого художника практично нічого не відомо. Архівні документи свідчать, що він жив у злиднях і в борг. Натомість Архип Куїнджі в останнє десятиліття створив іще декілька шедеврів, присвячених природі України. Вже згадувану мною «Веселку», «Червоний захід на Дніпрі», картину, яка нині експонується в музеї Метрополітен, так-так, під нею нині Куїнджі фігурує як український художник, між іншим, а також «Нічне», фінальну його відсилку до циклу місячних ночей на Дніпрі. Помер Архип Куїнджі в тисяча дев'ятсот десятому році від запалення легенів, застудившись улітку в улюбленому Криму. По собі він залишив не лише сотні робіт, але й товариство імені Архипа Куїнджі, засноване з метою матеріально підтримувати бідних колег-художників. Можливо, його послугами міг би скористатися Михаїл Клодт, однак не судилося, бо до створення цього товариства він не дожив якихось чотирьох років.
На завершення цієї історії я хотів би повернутися до початку, а саме до тези про революційних художників з України. Канадський дослідник Мирослав Шкандрій якось порівняв Казимира Малевича із Тарасом Шевченком, мовляв, молоді люди, що їдуть до столиць, часто мають на меті скинути домінуючі мистецькі тренди. І такий опозиційний підхід до столиць імперії часто існував в українській культурі як антиколоніальний рефлекс. Як на мене, ця теза цілком доречна і щодо творчості Архипа Куїнджі, адже він таки став сміливим новатором у живописі, якому гірко заздрив такий весь вишуканий і правильний, академічно бездоганний барон Міхаїл Клодт. А як ви вважаєте? Пишіть у коментарі.